І земля, небо, і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі літають, пастирі грають, полі літають, чудо, чудо сповіщають.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний блискучий, день народження Христа.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато.
Вінчуємо вам щедрий рік, вінчуємо довгий вік, щоби ви в своїй оселі були щасливі і веселі.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, хай в небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Хай в вашій хаті злагода панує, нехай любов дитяти за вами мандрує. Зичу господарям щастя врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світом засіяла. Над вертепом зірка ясна, світом засіяла.
Хай родиться в полі жито і пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоб у вашім домі всі були здорові, і щоби було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші дощами з неба, і Господь посилає усе, що вам треба.
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі, радість, злагода та спокій і любов на довгий рок.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. Христос народився! Славімо Його!
Колядка лине за вікном, рожденна сина прославляє, зі святом всіх людей вітає і засіває все добром.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, осияє свет разума, небо звезда служащий, звездою Учахуся, тебе кланяйтеся солнцу правды, и тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе.
Колядую, колядую, подарунки носом чую. Буде чим нам смакувати, нині свято прославлять. Христос народився.
Славімо Його!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зі святом вас!